Спільна праця в тилу гарантує надзвичайно потужну та таку ж необхідну допомогу і підтримку воїнам української армії. Тож атомники РАЕС і надалі об'єднуються та спільною щоденною працею допомагають ЗСУ наблизити перемогу України. Не залишаються осторонь такої важливої волонтерської діяльності і представники цеху з ремонту загальностанційних систем енергоремонтного підрозділу Рівненської АЕС.
Наша волонтерська діяльність, допомога ЗСУ розпочалася у 2022 році. До нас звернулися наші земляки. Ну і з тих пір ми підтримуємо з ними зв'язок, вони до нас звертаються.
Наші працівники беруть активну участь у волонтерській діяльності, як від звернень наших працівників, від звернення від інших підрозділів. Проводимо добровільні внески громадської організації «Енергія перемоги». Є працівникам нашого цеху подяка за активну участь.
Енергетики розповіли, що чимала кількість працівників енергоремонтного підрозділу також стала на захист нашого мирного майбутнього. Тому увесь його колектив та, зокрема, цех з ремонту загальностанційних систем постійно підтримує колег, проводять збір коштів на потреби ЗСУ та власноруч збирають пакунки з продуктами та усім необхідним для військових.
Ну, в основному це системи вентиляції, різних акцій на підтримку. Силами нашого підрозділу, цеху, також за допомогою інших суміжних цехів ми організували збір на купівлю автомобіля, провели йому технічне обслуговування, перефарбували і відправили його нашим захисникам. Звичайно, він поїхав не порожнім, ну, туди завантажили такі перші речі першої необхідності, продуктові набори, маскувальні сітки, мобільні печі обігріву.
Звернулися теж до нас наші колеги, які знаходяться на сході, потребували того самого інструменту, будматеріалів, продуктів харчування. Ми це все організовували і передавали оперативно, бо це їм було необхідно в даний час.
Атомники не планують зупинятися, будуть і надалі докладати максимум зусиль, щоб допомогти українському війську якнайшвидше здобути перемогу. До того ж, працівники цеху з ремонту загальностанційних систем беруть активну участь у різних благодійних заходах та плетінні маскувальних сіток. Колектив долучався й до збору одягу для поранених військових у госпіталі в Дніпрі та всіляко допомагає дітям загиблих воїнів.
Звертаються волонтери з Володимирецького штабу, щоб ми там долучалися до допомоги, передали матеріалів на виготовлення десь близько 1000 окопних свічок, передавали миючі засоби. Також заготовляємо лучину спільними зусиллями наших працівників.
Працівники Рівненської АЕС переконані, що попри забезпечення надійної та безперебійної роботи підприємства, сьогодні надважливим завданням є й підтримка та допомога нашим військовим, які на лінії вогню борються за наше світле завтра.
Наш працівник звернувся до нас по потребі їм для виконання бойових завдань автомобіль пікап. І ми в даний час проводимо збір коштів для закупівлі цього авто. Ці всі засоби захисту, вони дуже їм потрібні. Це наближає До перемоги.
З упевненістю, що найближчим часом збір буде закрито, з вірою у ЗСУ та перемогу, Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТЗГ РАЕС.